Всім привіт, друзі! З вами я, Максим Карпець, ви на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу мунболи, які в мене є в колекції. Ось ті всі вони. Я вам зараз кожен розкажу. Ці ось ці такі два. Вони, вони на резиночці. Bounce back там пише по-англійську. Ну і куча звичайних мунболів. Ну є тільки один неоновий. Я реально кажу, це, ре- це real неоновий. Ось реально. Бачите, світить, світився. Так ось, і ось далі подивіться. Ось там далі звичайні є марсіанський, райдужний. Це, це, ось це у нас є такий жовтенький. І далі у нас такий йде синенький, чорний мунбол, нео, неоновий. Ну і мунбол на резинці, звісно. У мене, у мене в колекції вісім штук. Але я їх колекціоную. Не питайте, чому так багато, я їх колекціоную із-за того, бо тому що мені подобається колекціонувати. Кому сподобається цей ролик, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну що, бажаю вам хорошого дня і всім пока!